Ух ти, бачите, в Лодзі навіть проводяться реставраційні роботи, якийсь будинок старовинний. Правда, всередині там нічого немає, але так зрозуміло, що вони його хочуть відновити. Якісь мінімальні ліси стоять, крани. Дбають, дбають, друзі, дбають про свою історію. А поруч сучасний будиночок. А цей будинок, друзі, це якась мануфактура була, напевно. Ось, навіть є табличка, що тут е, робітники е, робили якусь тут революцію. Були тут барикади проти буржуазії, були якісь загиблі люди. Ну, таке історичне місце. І вони, жителі, мешканці Лодзі, зробили з цього, зробили з цього місця музей, напевно. Ну, я так думаю, не впевнений. Ну, але схоже на то. Приємно спостерігати старовинні будиночки, такі, друзі, знаєте, ще е, зробили такі аутентичні е, таблички, що це ресторан місцевий. Ну, але зберегли, зберегли архітектуру. Бо сучасна архітектура, вона вся така глобалізована, унітарна, вся якась така однакова. А старовинна архітектура залишається старовинною архітектурою, така як перлинки. Кожна, кожен будинок як перлинка, правда? Ось покажу вам його ще з фасаду. А це полечко, друзі, це парк Жрудліська. Чому Жрудліська, хто пояснить, я не знаю. Чому Жрудліська? А на яблунці червоні яблучки. Ну що ж, друзі, поки що, поки що в Лодзі я не побачив ще нічого такого екстраординарного, особливого. Місто складається, як на мій погляд, просто з паралелей і перпен-, перпендикулярів. Тобто місто пряме і перпендикулярне. Нічого такого особливого поки що. Немає якихось там заплутаних вуличок, районів.
Ось це, напевно, що близько до центру є якісь сучасні будівлі. Ну а ми з вами прямуємо на Лодзь Фабричну. Подивимось на цей великий вокзал. А це, друзі, розважальний центр Монополіс. Це, напевно, теж колишня старовинна якась фабрика або мануфактура. Ось, ну а зараз це реорганізували і це розважальний центр з якимись ресторанами і так далі. На кінці, на кінцях будівлі ось це такі башенки, башти нагадують якісь такі шестерні. А за Монополісом йде Моносфера. <laughs> Це, напевно, як продовження, як продовження Монополіса. І цікаво, там ось, бачите, така дівчинка стоїть з ведмедиком. Ну, не буду вже переходити дорогу. Складно, паркани. А ось подивіться, яке е, класне рішення з сучасної будівлі. Перехід, перехід плавний такий на старовинну будівлю. Доволі майстерно зроблено, вам не здається. Дивіться, як цікаво. Класно, простір такий. Люблю, коли простір відчувається. А ось це така. Це навіть не стовп, це башта ціла електрична. Місток, місточок. Місток, місточок. Ну, нам, власне кажучи, друзі, ось туди. Ну і вдалині, бачите, вже і з'явився цей вокзал Лодзь Фабрична. Ну, вже виглядає, вже виглядає доволі великим.
А що це за мурал, друзі, хто знає, хто може підказати? Такі якісь суворі люди сидять, намальовані і написано посмішка. З погляду на цих людей посмішок вони щось не викликають і саме, і самі не посміхаються. Але посмішка. Ну, така справа. Посмішка. А тут біля лодзі фабричної відчувається масштаб, масштаб будівлі.